Вітаю, малята! Відгадайте загадку. Хто повсюди літає, чорно-біле пір'я має, стрекотуха білобока, ну а звуть її Сорока. Послухайте, як кричить сорока.
Накривала кашку із манки діткам до сніданку.
Де можна побачити сороку?
Діток годувала, дала й тому,
Як вона виглядає? Що вміє робити сорока?
а одно не
Малята, сьогодні ми будемо вчити українську народну пісеньку «Сорока ворона». Слухайте уважно. Сорока ворона кашу варила, діток кормила, тому дала, тому дала, тому дала, тому дала, а тому не дала. Він дров не носив, піч не топив, кашу не варив, діток гулять не водив. Іди собі геть. Що варила сорока? Кашу. Кому вона її варила? Діткам. Чому вона не дала каші одному сороченяті? Послухайте пісеньку ще раз. Сорока ворона кашу варила, діток кормила, тому дала, тому дала, тому дала, тому дала, а тому не дала. Він дров не носив, піч не топив, кашу не варив, діток гулять не водив. Іди собі геть. Малята, про кого ми вчили віршик? Про сороку. Молодці. Яка сорока на вигляд? Наварила сорока каші, всіх сороченят нагодувала, а одного ні. Я думаю, що він вже виправився і дуже зголоднів. Але у нього немає тарілочки. Я пропоную сьогодні зробити сороченяті тарілочку. Для роботи нам потрібна підкладинка, два круги різних розмірів та кольорів, клей олівець, серветка. А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Ось пташина прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює горобину і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху і малу комашку, і ще насіння це. Ось пташина прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює горобину і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху і малу комашку, і ще насіння це. Погляньте, якого кольору в мене круги. Зеленого та жовтого. А за формою які? Круглі.
Мішала хвост.
А чи однакові вони за розміром? Ні. Жовтий круг менший за розміром. Ми будемо наклеювати менший за розміром круг на більший. Так утворюються денця та вінця тарілочок.
Захотіла.
Наносимо клей на всю поверхню круга. Підтримуйте аркуш однією ручкою.
Сорока ворона, діткам кашку варила кашку рано
Змащуйте клеєм всю-всю поверхню круга, щоб він добре приклеївся.
полоником мішала, накривала кашку гречану, рано спозарана. Миски накладала, діток годувала, дала кашку у горнятко та й найменшому дитятку. А дитятко кашку з'їло, фур, і полетіло. Діткам кашку варила кашку із манки, діткам до сніданку, ополоником мішала хвостиком.
Сороченя дуже дякую за таку гарну тарілочку. До нової зустрічі, малята!
Миски накладала.